Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 7 травня. Друзі, було багато запитів на рахунок недільного авторинку у Львові. Будемо сьогодні показувати, які автомобілі є. Деякі, звичайно, повторюються, але ми будемо показувати тільки ті автомобілі, яких ми не знімали вчора. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково по Україні в інтернеті і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Touran, восьмий рік, 7500 ціна, 1,4 бензиновий двигун, 140 кінських сил, автоматична коробка передач, свіжопригнане авто, семимісне, 212 тисяч пробіг. Номер телефону є. Зараз будемо показувати. Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, тут задній ряд сидінь. Так, там складені сидіння. Є парктроніки і також фаркоп. Opel Zafira. Так, ціна 8200, договірна, 11 рік, 1,7 дизель, 125 кінських сил. Так, без підкрасів, комплектація Космос, 161 тисяча пробіг. Механічна коробка передач, передні електросклопідйомники, мультикермо. Так, стан є. Так, що у нас? Кондиціонер тут стоїть. Так, фаркоп присутній.
Renault Scenic 12-го року, 7500 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, номер телефону видно, 226, да, є, 226 пробіг. Так, зараз показую, як вона виглядає. Так, пошкоджень нема, це просто підкладене, щоб було тепліше. Ага, зараз покажу. <laughs> Так, є навігація, бачите? Ось так. Клімат-контроль, звичайно.
Так, клімат контроль.
Ну, давайте. Так, ще покажу, що авто доглянуте, чистеньке, а всі вже деталі до власника за номером телефону. Так, є парктроніки.
І спереді, і ззаді.
І спереді, перед-зад. Так. Opel Zafira 11-го року, 7800 ціна, 1,7 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 215 тисяч пробіг. Кондиціонер, фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran, семимісний, 13-го року, 9950 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 262 пробіг. Підігріви сидінь, кондиціонер. Renault Scenic 10-го року, 6450 ціна, 1,5 дизель, 82 кВт, 271 тисяча пробіг. Механічна коробка передач шестиступенева. Є підігріви сидінь. Так, сидіння бачите. Клімат-контроль. Citroen C4 Grand Picasso 8-го року, 6300 ціна, 1,6 бензин, 120 кінських сил, механічна коробка передач, авто семимісне, 224 тисячі пробіг.
Так, двохзонний клімат-контроль. Покажу вам по місцю, скільки тут місця. Такий досить об'ємний сімейний автомобіль. Зараз покажу, що з того боку. Є парктроніки. Volkswagen Touran 2014 року, 12 тисяч ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 138 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка, парктроніки. Renault Scenic, Grand Scenic. Семимісний, 9 рік, 7650 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 230 тисяч пробіг. Так, власникам не будемо заважати. Всі деталі за телефоном. Peugeot 5008, 12 року, 8700 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 115 кінських сил, 226 пробіг. Так, присутній клімат-контроль. Так, по салону. Ось так має бути вам видно. Парктроніки. Citroen C4 Picasso 7-го року, 7 тисяч ціна, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Ексклюзив комплектація, 253 пробіг. Так, номер телефону. Трошки погано видно. Цікаво, двохлітровий автомат. Не зустрічаємо майже на ринку, шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Opel Zafira A 3-го року, 4800 ціна, 1,8 бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Так, цікавий пробіг, 130 тисяч. Ще й підкреслено, що рідний. Треба, звичайно, перевіряти. Так, в салоні ось так виглядає. Кондиціонер є.
Фаркоп є і парктроніки. Renault Grand Scenic 2014 року, 9450 ціна, 1,5 дизельний двигун, 115 кінських сил, коробка автоматична, 215 пробіг. Комбінований салон, є клімат-контроль. Opel Zafira 11 року, 8300 ціна, комплектація Cosmo, 1,7 дизель, 125 кінських сил, механічна коробка передач. Комбінований салон. Ось так виглядає. Так, клімат-контроль є. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran 11 року, 9900 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 234 пробіг. Підігріви сидінь, кондиціонер.